Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні чотирнадцяте березня і поговоримо про вчорашні заяви російського диктатора, які стосуються можливого перемир'я в російсько-українській війні. Ну, очікувано, що рано чи пізно Путін повинен був вийти до своїх підлеглих і, власне, їм озвучити ставлення Росії до того, що було запропоновано в Саудівській Аравії, а саме про тридцятиденне перемир'я, на яке погодилася Україна. На Росії майже дві доби була певна розгубленість, пропагандони не знали, як навіть коментувати все те, що відбувається. За мир, не за мир, проти миру, чому проти миру. Дуже так цікаво було спостерігати за ефірами на їхніх телеканалах, ну, по вирізкам, да, які ми там, в принципі, можемо бачити в соціальних мережах. Ну, але потім, власне, сам Путін змушений був вилізти з бункера. Спочатку приїхати в Курську область, над чим сміялися навіть самі російські мережі і російські пабліки, бо це перший раз, коли за весь час війни і більше ніж семимісячне перебування Збройних сил України на території, власне, Російської Федерації, він кудись там приїхав, одягнув навіть типу військову форму, в якій виглядав як якийсь не дуже вправний охоронець там супермаркета, ну і з розумним виглядом, в лапках, звичайно, щось там водив ручкою по контурним картам. Тим не менше, потім він під час візиту Лукашенка, це взагалі окрема історія з цим клоуном, тут все давним-давно зрозуміло і немає сенсу навіть коментувати. Він зробив конкретні заяви стосовно тієї пропозиції, з якою виступили Сполучені Штати. Він сказав, що Росія в цілому погоджується, але є нюанс. Ну, очікувано, да? Далі викатив е- те, що він вважає нюансом. Із найголовнішого це те, що за ці тридцять днів Україна не повинна проводити мобілізацію, не повинна займатися підготовкою військових і не повинна отримувати допомогу від, е, власне, своїх партнерів, військово-технічну допомогу. Далі в нього там було багато ще заяв про те, що в них фронт два, дві тисячі кілометрів, по всьому фронту росіяни наступають. Він наговорив багато там дурні ще про Курську область і багато такого іншого, але суть така, що, ну, якби ми не проти, але є от певні такі умови, і давайте ми тепер їх обговоримо. Після цього відбулася його зустріч з спецпредставником президента Сполучених Штатів Віткофом, який прилетів до Москви. Віткоф вже полетів сьогодні зранку з Москви, повіз певну інформацію для Трампа. Ну, в американській адміністрації заявили, що вони так з обережним оптимізмом дивляться на все те, що відбулося, але чекають, що Віткофф безпосередньо з Трампом поспілкується і все йому сам розкаже. Але про що в цілому свідчить отакий виступ Путіна, цього бункерного діда, і чого насправді хоче Російська Федерація? Ну, по-перше, як ми говорили, в тому числі в нас на каналі, Росія обрала третій сценарій, тобто не говорити однозначне так, не говорити однозначне ні, а тягнути час і намагатися якось змінити цю пропозицію під себе. Да? Наскільки це вийшло вдало, це, скажімо, там інше питання. В цілому можна зробити висновок, що Росія перемир'я хоче. Тому що проблеми в економіці, тому що проблеми на фронті, знову я повторюся, Путін безкінечно може розказувати про якісь успіхи в Курській області, але, наприклад, на сході України ситуація зовсім інша. В Курській області, як пишуть багато західних ЗМІ, українські збройні сили достатньо організовано відходять, тобто це спланована акція, тобто це не е, відбувається не через якусь там зустріч в Саудівській Аравії або через те, що, е, скажімо, якесь там рішення було прийнято чисто з політичних міркувань. Зрозуміло, що росіяни кинули туди величезну кількість своїх сил. Найкращі, по суті, сили росіян зараз знаходяться в Курській області, тисячі там північнокорейських військових, які несуть колосальні втрати, але тим не менше це, ну, точно не той успіх, на який Путін сподівався. Отже, в економіці все недобре, на фронті теж певною мірою стагнація, ну, можливо, крім певного просування в Курській області, яку Путін може подати як дуже велику перемогу. Другий важливий момент. Фактично Путін е, звертався в першу чергу навіть не на Дональда Трампа, коли робив ці заяви, він звертався деякою мірою до своєї так званої аудиторії, тобто намагався їм пояснити, чому Росія змушена буде, скоріш за все, піти в майбутньому на це перемир'я. Тобто це прослідковувалося і, до речі, тягнути вони час можуть приблизно десь два тижні. Чому? Тому що стільки саме їм вистачить, щоб за рахунок своєї потужної, насправді, пропагандистської машини, ну, остаточно вбити в голови росіян, що це перемир'я повністю вигідно Росії. Росія, значить, давно цього хотіла, і це правильне, скажімо, рішення. Ну, якщо вони, звичайно, з американцями домовляться. І третій е, момент дуже важливий. Фактично Путін цим виступом, е, знаєте, сформував, як кажуть переговірники, так звану запросну позицію. Тобто він е, зробив певний запрос до Сполучених Штатів, що дивіться, ну от якби є в мене якісь свої там умови, своє бачення, ви погоджуєтеся, не погоджуєтеся, в залежності від того, погодитеся чи ні, ми тоді будемо приймати рішення, е, далі ми це працюємо, робимо там чи не робимо. Тобто в цьому контексті, в цьому контексті це було ключове завдання взагалі цього виступу Путіна – передати якісь там меседжі Трампу і сподіватися, що Сполучені Штати на них відреагують так, як хоче Путін.
Але що ми отримали по факту? От дивіться, дуже важливий момент. Дональд Трамп, що для нього не дуже типово, практично коментував в режимі реального часу те, що говорив Путін. Він писав пости, вони сиділи там, мабуть, зі своєю командою, і він цими постами деякою мірою підштовхував, відповідно, Путіна до того, що приймай, приймай умови, приймай умови, тобто кращих умов не буде. До речі, Трамп згадав навіть таку історію, що вони обговорювали питання, пов'язані з однією великою електростанцією, я так розумію, що це Запорізька атомна електростанція, там обміном якимись територіями і так далі. Тобто багато чого, що було на перемовинах, в тому числі в вівторок, воно явно залишилося за кадром, ми про це поки не знаємо. Але там велися якісь там певні предметні е, розмови. І Трамп от таким коментуванням, він, по суті, Путіну передавав свій меседж, що я запропонував і я не хочу почути якусь не ту відповідь, бо якщо це буде не та відповідь, ми змушені будемо робити якісь інші кроки. А які це кроки? Ну, спочатку міністр фінансів США сказав, що можуть ввести пекельні санкції проти Російської Федерації. Трамп казав, що в мене є такі інструменти. І знаєте, що найсмішніше? Це та історія, коли слова Трампа не сильно розійшлися з ділом. В ніч з тринадцятого на чотирнадцяте березня Сполучені Штати Америки не подовжили ліцензію, яка дозволяла іноземним компаніям проводити розрахунки за російську нафту через підсанкційні російські банки. Тобто треба було подовжити ліцензію. Ліцензію видав Байден, до речі. Тут та ситуація, коли Трамп зробив таку річ, яка дійсно, ну, на противагу Байдена виявилася гіршою для Росії. Так от, вони не продовжили цю ліцензію, і станом на зараз всі російські банки, потім Центральний банк і так звана Мосбіржа, яка в них там є, вони фактично знаходяться в блокаді. Вони не можуть здійснювати розрахунки, в тому числі за ту нафту, яку вони продають і через тіньовий флот, і через якісь офіційні канали, і через тіньові оці канали. Тобто це дуже промовистий сигнал і дуже серйозний удар по Росії, наслідки якого ми побачимо вже до понеділка. Ну, ринок вже відреагував, але до понеділка вони можуть бути ще більшими, якщо, звичайно, ліцензію терміново не поновлять. А це може бути, якщо Віткофф зараз приїде і розкаже, наприклад, там Трампу, що все окей, домовилися, Путін там на щось згоден, тоді, можливо, буде прийнято рішення просто її тихо, тихо, тихенечко, так би мовити, знаєте, відновити, і вона там далі запрацює. Ще один цікавий момент. Сполучені Штати відновили постачання Україні е, оцих планерних далекобійних бомб, які здатні бити на відстань до ста шістдесяти одного кілометра. Е, е, певною мірою це пов'язано з тим, що Україна вже не має ракет Атакамс, кажуть, що в січні вони десь приблизно закінчилися, але знов-таки подовження надання цієї зброї відбувається в день, коли Путін виступає зі своєю промовою. Тобто тут Трамп намагається, принаймні, треба віддати йому належне, при всьому нашому дуже об'єктивно критичному ставленні до американського президента, він намагається якби діяти не лише методом пряника, але деякою мірою методом кнута. І от такий кнут проти Російської Федерації він, власне, застосовує, змушуючи росіян замислитися над тим, що буде, якщо вони не пристануть на пропозицію Сполучених Штатів. Путін, тим не менше, давайте ну, не будемо впадати в занадто, як то кажуть, оптимізм, явно ще достатньо довгий період часу буде тягнути час, у цей час. Да? Яким чином він це буде робити? І навіщо? Ну, по-перше, він хоче якось поставити якусь певну крапку в Курській області, щоб в нього, знаєте, була можливість вийти і сказати, ну от ми свою територію звільнили, можемо тепер говорити про мир. Ну і по-друге, в нього є все ж таки сподівання, що на якісь умови, які він висуває, Трамп може піти, бо Трамп дуже хоче до ста днів свого перебування при владі, це там вже в квітні буде, да, отримати це реальне перемир'я. І Путін вважає, що це дає йому можливість, ну, трошки Трампу руки викручувати. І на сьогоднішній день, на зараз, все зводиться до того, наскільки Трамп погодиться на ті певні умови, які Путін висував. Я все ж таки сподіваюся, що він цього не зробить. Чому? Тому що частина вимог там відверто неадекватні, частина вимог вони маніпулятивні. Наприклад, вимоги не проводити мобілізацію, не навчати війська, не отримувати допомогу, ну вони ж повинні тоді грати на дві сторони. Україна може сказати, окей, ми цього не будемо робити, але за умови, якщо цього не буде робити Російська Федерація. І цим, до речі, можна скористатися і вдарити таким чином по Росії. Так от Трамп, будемо сподіватися, не піде прямо на якісь такі вимоги і не почне вже викручувати руки зараз Україні, тому що він може таке зробити, якщо подумає, що Росія ж начебто погодилася, ну вони там трошки просять, давайте ж їм зробимо якусь там послугу чи поступку. Для України, в принципі, всі послуги і поступки вже закінчилися. Що тут трохи радує, був закритий брифінг представників наших дипломатичних відомств, де розказали трошки про суть ще перемовин в Саудівській Аравії. І там було сказано, що, по-перше, Сполучені Штати взагалі не піднімали питання, що Україна поступається якимись територіями і визнає це юридично. По-друге, ніхто не вимагав і взагалі не піднімав питання перед Україною виходу з тих територій, які є нашими, завжди були нашими і будуть нашими, але які Росія типу вписала оту ганчірку, яка називається Конституція Російської Федерації. Тобто в цьому плані е- Путін може тут відразу забиратися за напрямом російського воєнного корабля, ніхто йому ніякі землі там віддавати не буде. Ну і там було дуже багато конкретики, як власне буде відбуватися моніторинг е, от дотримання цього режиму припинення вогню. Путін, до речі, багато про що говорив про це, от саме про це, що як це буде відбуватися, хто це буде контролювати і так далі. Але це було схоже дійсно на маніпуляцію, тому що він прекрасно знає, що при бажанні це можна забезпечити, і це не є якоюсь там, е, ну, кардинальною, скажімо так, проблемою. Отже, зараз ми чекаємо, що там Віткофф на вухо розкаже Трампу.
Наскільки Трамп сприйме цю інформацію, ну і вже за певними кроками, які він, власне, буде робити е, з приводу е, того, що йому там запропонував Путін, буде зрозуміло, рухаємося далі е, в контексті цього перемир'я чи не рухаємося. У нас позиція зараз набагато краща, ніж це було там ще до вівторка, і будемо сподіватися, що ми по максимуму зможемо її викрутити. І, ну, як крайній випадок, просто весь світ побачить, що саме Росія цього миру не хоче, не хоче цього перемир'я, і, відповідно, зробить висновки стосовно продовження тиску на ту ж Російську Федерацію. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!